Вимикай буденність, вмикай Премач.
Вертаємося до теми українсько-російських переговорів. Сполучені Штати наполягають, аби черговий раунд відбувся наступного тижня у Стамбулі. І президент Дональд Трамп наполягає на прямих переговорах між Україною та Росією. Про це повідомила його речниця Керолайн Левіт. Попри те, що Росія так і не спромоглася передати Україні свій варіант меморандуму, про це особисто Путін обіцяв Трампу ще десять днів тому, спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог закликав українську делегацію їхати на переговори. Про перспективи цієї зустрічі будемо говорити із власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона на прямому зв'язку із Вашингтона. І разом з нами ще Наталя Фібрік із Берліна. Вона висвітлювала цього тижня візит Володимира Зеленського до Німеччини і стежила за реакцією Європи на всі заяви щодо війни в Україні. Колеги, вітаю вас. Олечко, починаємо з тебе. Чи помічають Сполучені Штати, що Росія тягне час, не виконує обіцяне і свідомо не передає свій варіант меморандуму? І загалом, чого очікують від цього другого раунду переговорів в Штатах?
Вітаю, колеги. Не доводьте до того, що президент Дональд Трамп відчує себе використаним. Такими словами спеціальний представник президента США Кіт Келлог прокоментував от схоже запитання в ефірі ей бі сі напередодні, схоже на те запитання, але яке ти мені поставила. Звичайно, він не звинуватив напряму Путіна, і це було швидше схоже на таку погрозу волання у повітря. Та й сам президент Дональд Трамп після серії заяв цього тижня, що Путін збожеволів і грається із вогнем, вкотре здав назад і сказав, що йому знов потрібно два тижні, щоб відповісти на запитання, чи серйозно Росія ставиться до мирних переговорів. Утім, у Сполучених Штатах і в Білому домі, і в Державному департаменті дуже чітко заявили про те, що вони справді хочуть, щоб переговори у Стамбулі відбулися. Схоже, що там будуть і американські представники від Дональда Трампа, хоча ще невідомо на якому рівні, але Келлог в тому самому інтерв'ю ей бі сі, яке я згадувала, сказав, що вони там будуть, як і безпекові радники Франції, Німеччини та Сполученого Королівства. Оскільки справді немає офіційного документу від Путіна, якими є його переговорні позиції, аргументовано підготуватися українська делегація до цієї зустрічі не може. Але в пресу, зокрема до агенції Reuters, потрапили певні уривки із начебто майбутнього російського меморандуму. І однією з ключових вимог там є зобов'язання НАТО не розширюватися тепер вже не лише на Україну, але також на Грузію та Молдову. І це потенційна бомба під стосунками усередині Альянсу, адже Трамп вже не раз публічно заявляв, що він не бачить майбутнього України в НАТО. Водночас для Північно-Атлантичного альянсу як організації офіційно визнати а, щось подібне в той час, як вони вже визнали Росію а, своєю довгостроковою загрозою, це щось на зразок капітуляції. І ось як Келлог прокоментував це питання в ефірі ей бі сі.
It's a fair concern, and we've said that repeatedly.
Це справедливе занепокоєння.
In fact, we've said that, that to us, Ukraine coming into NATO is, is not on the table.
Ми неодноразово говорили, що вступ України до НАТО не обговорюється, і ми не єдина країна, яка так каже. Я можу вам назвати ще чотири країни НАТО.
But we're not the only country that says that. You know, I can probably give you four of the countries in NATO, and it takes thirty-two of the thirty-two to allow you to come into NATO.
А щоб дозволити вступ до НАТО, потрібно тридцять дві з тридцяти двох. І ми бачили, як інші країни кажуть, що вони не зовсім впевнені в цьому, і це одне з питань, яке порушуватиме Росія.
And we've seen other countries say, well, we're not too sure about that. And that's one of the issues that Russia will bring up.
І вони говорять не лише про Україну, вони говорять також про Грузію, вони говорять про Молдову, вони говорять, очевидно, про Україну.
And they're not just talking Ukraine. They're talking the country of Georgia. They're talking Moldova. They're talking, obviously, Ukraine.
І ми кажемо, що за великим рахунком, знаєте, ми можемо зупинити розширення НАТО, що наближається до вашого кордону, і є занепокоєнням щодо безпеки, але це рішення президента, це не моє рішення.
And they're saying, okay, comprehensively, we, you know, we can stop the expansion of NATO coming close to your border. And that, that's considered security concern for us. But that's a presidential decision. It's not my decision to make. And these are things we go to the president.
Водночас Келлог назвав несерйозними претензії Росії на територію України, які вона не захопила, але має інтерес загарбати. І він вкотре також повторив вимогу щодо припинення вогню. Тим часом замість припинення вогню відбувається нагромадження військ, наприклад, на кордоні із Сумщиною і навіть захоплення окремих її територій, а також подібні процеси відбуваються на Донбасі, по всій лінії фронту. Напередодні у речниці Державного департаменту Темі Брюс запитали, наскільки сумісними є мирні переговори із продовженням і навіть посиленням наступу.
And the Ukrainian people to show both sides.
І її відповідь була такою.
Uh, we're gonna find that out. We're, we're, gonna, we're judging, and I think the president has judged uh, Putin based on the nature of uh, what was clearly uh, extremely frustrating to him regarding uh, the killing of civilians while talks are going on for a ceasefire.
Ми маємо це з'ясувати. Знову ж таки, ми судимо, і я думаю, що президент судить Путіна, виходячи з характеру того, що його явно надзвичайно роздратувало вбивства мирних жителів під час переговорів про припинення вогню.
And I, it, it is, uh, uh, that's a judgment that's gonna come from the leaders of this country, uh, the, the, the leaders, frankly, of the free world, of whether or not that's possible.
І це, це висновки, які робитимуть лідери цієї країни, лідери вільного світу, про те, чи це можливо, і нам доведеться розглядати це у кожному конкретному випадку.
Uh, and, uh, uh, we're gonna have to take that moment.
Ось такою напередодні переговорів є позиція американської сторони. І, повертаючи слово моїй колезі з Берліна Наталі Фібріх, хочу запитати, Наталю, а як у Європі ставляться ось до такої половинчатої позиції, коли продовжується наступ під прикриттям мирних переговорів? І як коментують у Європі, в європейській частині НАТО? Чи вдасться росіянам вбити клин між Сполученими Штатами та іншими партнерами по НАТО напередодні надзвичайно важливого саміту Альянсу у Гаазі, до якого, ну, залишається вже менше місяця?
Так, Олю, дійсно, вітаю і вітаю Алло. Наразі справді триває дуже активна підготовка до саміту НАТО, і треба сказати, що цей захід планують із дуже великою обережністю. І в центрі уваги Дональд Трамп. От готують цей саміт так, щоб захід сподобався саме йому. І вже стають відомі деякі деталі, що формат обговорень хочуть скоротити, щоб не втомлювати Трампа, що заключне комюніке хочуть зробити більш коротким і максимально Лояльним. Тобто зараз докладають усіх зусиль, щоб цей саміт пройшов гармонійно і без скандалів. Бо йдеться про багато, про присутність Сполучених Штатів в Європі, щоб адміністрація Трампа раптом не заявила в Гаазі, що виводить країну з НАТО, або не скоротила участь у колективній безпеці. Бо європейці дійсно бояться, що без американської ядерної парасолі, без їхніх військ вони просто не зможуть, поки ще не зможуть зупинити потенційну російську агресію. Навіть до того, що глава ем зе ес Німеччини Йоган Вадефуль публічно підтримав збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків ве ве пе, хоча це одразу викликало критику у політичних партнерів, однак зрозуміло, що це такі заяви, щоби задобрити Вашингтон. Паралельно готується і візит самого Мерца до Вашингтона, ще невідома точна дата, однак він заявив, що хоче відвідати Сполучені Штати якнайшвидше, і це буде перша його така от зустріч із Трампом, щоб спробувати налагодити і особистий контакт, і якось спробувати відвоювати цю політичну прихильність до НАТО і, можливо, до України. Тому в Європі насправді так роблять вигляд, що не дуже розчули заяви про те, що не можна допускати розширення НАТО на схід, тому що коментувати це відкрито – це дійсно така от політична вибухівка наразі. Ну і хіба що Чехія відреагувала, от міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, зокрема, що розширення НАТО – це насправді найкраща гарантія безпеки, тому що там, де Росія межує із НАТО, війни немає, а там, де альянс відсутній, то війна вже йде. До речі, ще невідомо, чи покличуть до Гааги на саміт НАТО і президента України Володимира Зеленського, бо нібито цього не хоче Вашингтон. І от коли Зеленський цього тижня був із візитом в Берліні, то він і сам казав, що чекає визначеності з цього питання. Ну і якщо запрошення не буде, то це, власне, буде перемога для Путіна. Ну і щодо візиту Володимира Зеленського в Берлін, то я хочу сказати, що він справді відбувся у такій атмосфері відкритості, довіри, дуже дружньо, приязно, обидвоє лідерів жартували один з одним. От у Берліні це коментують так, що це просто була така зустріч, знаєте, яка задала новий тон у відносинах між країнами. І посол України в Німеччині Олексій Макеєв також сказав, що між Зеленським і Мерцом склалися дуже довірливі стосунки, і розмова за зачиненими дверима була довгою і чесною. І Фрідріх Мерц обіцяв Києву залучення до військово-промислового співробітництва і також спільне виробництво ракет великої дальності. Однак одне питання все ж у повітрі повисло, а саме про ракети дальнього радіусу дії «Таурус». Бо Фрідріх Мерц у статусі лідера опозиції їх дуже активно Вимагав для України.
Damit Nord Stream zwei eben nicht wieder in
Ну а тепер, власне, він став канцлером, і минуло вже три тижні, як він зайшов у відомство канцлера, а ракет для України досі немає. Тож під час зустрічі і на прес-конференції у відомства канцлера ми от прям запитали його напряму. То, пане канцлере, ну так а що там із Таурусами? Was ist nun mit Taurus? Sie haben sich doch so dafür eingesetzt in der Opposition.
Добрий день. Так а що там із Таурусами?
Wir als ukrainische Presse in Berlin dachten tatsächlich, das ist nur die Frage der Zeit.
Ви так активно виступали за це в опозиції. Ну, ми дійсно думали, що це питання часу.
Werden Sie sich in dieser Koalition durchsetzen können, werden wir davon erfahren.
Ви зможете відстояти свою позицію в коаліції?
І, пане президенте, до вас питання.
І ми про це дізнаємося?
Ви сказали про інвестиції.
Ich habe darauf hingewiesen, dass es heute Nachmittag eine Absichtserklärung gibt zwischen den beiden Verteidigungsministern, in diesem Bereich enger zusammenzuarbeiten.
Я вже зазначив, що сьогодні між обома міністрами оборони буде підписано меморандум про наміри щодо тіснішої співпраці в цій сфері. Ми хочемо забезпечити можливість використання далекобійної зброї.
Wir wollen lang weitreichende Waffen ermöglichen.
Ми також хочемо забезпечити можливість спільного виробництва, і ми не будемо публічно обговорювати деталі, але ми будемо посилювати співпрацю.
Wir wollen auch ähm, gemeinsame Produktion ermöglichen.
Але перш за все, ми будемо прагнути забезпечувати українську армію всіма можливостями, щоб вона успішно захищала країну.
Und äh, wir werden über Details nicht öffentlich sprechen, sondern wir werden die Zusammenarbeit intensivieren.
І це те, що ми інтенсивно обговорюємо і поглиблюємо в наших переговорах.
Aber wir werden vor allem darum bemüht sein, die ukrainische Armee <clears throat> mit allen
Ну, от як бачите, таке дуже завуальована відповідь, однак наше питання все одно цю дискусію підняло. І в німецькій пресі, в міжнародній пресі знову повиходили статті, власне, із заголовками, от як ми Мерца і питали. Добрий день, так а що там із Таурусами? А в Німеччині коментують, що Україна цілком має право очікувати, що обіцянки будуть виконані. Інакше Мерц легко може втратити довіру. І ввечері після візиту Зеленського Мерц в інтерв'ю німецьким новинам заявив, що питання Таурусів все ж залишається в зоні можливого. Тим часом, от, наприклад, представник ха де ес Родеріх Кізеветер каже, що навіть якщо це питання ще не вирішили, то давно можна було вже хоча б розпочати навчання і підготовку українських військових до використання Таурусів. Ну і німецький уряд ще засекретив всі майбутні поставки зброї в Україну, однак от в журналістських колах тут у Берліні говорять, що зроблено це, власне, для того, щоб українські, Україні ці німецькі ракети все ж не дати. Тому візит Зеленського дійсно пройшов у дуже хорошій атмосфері, однак, як то кажуть, так, знаєте, через обіцяні і досі не надані Тауруси осад залишився. Алло.
Дякую, Наталю. Дякую, колеги. Отже, стежимо уважно за подіями і чекаємо новин із дипломатичних фронтів. Власкора Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про настрої у Вашингтоні і Наталя Фібрік із Німеччини про реакцію Європи та її готовність продовжувати підтримувати Україну. Дякую, дівчата.